Привіт, давайте сьогодні поговоримо про уяву, взагалі навіщо вона потрібна, які її функції і чому вона взагалі для нас корисна. От давайте спочатку з визначення почнемо. Що таке уява? Уява – це психічний процес, за допомогою якого створюються нові образи на основі попереднього досвіду. А от вона ділиться на різні такі категорії, підвиди, види. От почнемо з відтворювальної уяви. А що таке відтворювальна уява? Це коли ми, наприклад, читаємо якусь книжку, ми надихаємося якимось от досвідом, бачимо якийсь такий образ, і в голові з образу книжки ми формуємо образ в голові, от як ми його уявляємо. А потім є ще така штука, як ця творча уява. Так, творча уява, вона за допомогою існуючих образів ми створюємо новий образ, якого ще не було. Тобто, чому вона творча? Тому, тому що вона комбінована, і ми її представляємо як новий такий о, новий образ. А є такі форми уяви, як мрії, фантазії. Це така більш, <laughs> можна сказати, м'яка уява, за допомогою якої ми набуваємо якісь там позитивних емоцій, ми можемо відчувати якісь такі класні переживання, ну, добрі. А можемо і погані, <laughs> якщо треба. І взагалі, навіщо нам уява? Уява, вона нам допомагає планувати. А планувати дуже класно вона допомагає щось, якусь, наприклад, імітувати, наприклад, в психології. Так, в практиці психолога дуже класні такі методики, методики візуалізації, методики переживання є різні. Вони направлені для того, щоб людина, яка, от, наприклад, боїться там читати, там при, прилюдно читати, якось виступати, вона за допомогою уяви може, як, як кажуть, проживати цю ситуацію. Або є якісь а, моменти з, наприклад, панічними розладами. За допомогою уяви ми налаштовуємо свій мозок правильно переживати, переживати відчуття, тому що уява і відчуття реальних об'єктів в нашому мозку, ну, в одних і тих самих зонах відчувається. Тому при панічних розладах, наприклад, уява застосовується для правильного проживання досвіду, щоб у вас, ну, нічого не турбувало лишнього, щоб не було панічних розладів, панічних атак. От так.